Розділ 12. А далі ті воїни, котрі приєднались до Давида в Ціклазі, ще тоді, коли він переховувався від переслідувань Саула, Кішового сина. Вони також хоробрі воїни, що воювали з Давидом. Озброєні луками, вони вміли також з пращі пускати каміння й влучно стріляти як правою, так і лівою рукою. Всі вони були одноплемінниками Саула з Веньямінового племені. Їх очолював Ахієзер, а потім Йоас, син Шімеї, з Гіви. Далі Єзіїл та Пелет, сини Азмавета, Берах і Єгу з Анатота, Їшмайя Гівеонієць, найсильніший з 30, а тому ватажок над 30. Єремія, Яхазіел, Йоханан та Йозават із Гедери, Елузай, Єрімот, Беалія, Шемарія і Харуфієць Шефатія, Елкана, Їщія, Азареїл, Йоезер та Яховам з роду Корея, Йоїл і Зевадія, сини Єрохама з Гедори. Із племені Гада прийшли до Давида в його сховище в пустелі хоробрі лицарі, вправні у битві воїни, озброєні щитами та списами. З вигляду вони були подібні до левів і швидкі, наче сарни на горах. На чолі їх був Езер, другим Овадія, третім Еліяв, четвертим Мішманна, п'ятим Єремія, Атай був шостим, Еліїл сьомим, Йоханан був восьмим, Елзават дев'ятим, Єремія десятим, Махбанай 11-тим. Отже, всі вони були з Гадових нащадків, воєначальники в своєму племені. Рангом нижчий командував сотнею, а вищий – тисячею. Вони були тими, що перейшли Йордан у першому місяці, коли ріка виступає з берегів і затоплює береги, порозганяли всіх мешканців долини на східному і західному берегах. До Давида в його сховище прийшли й деякі нащадки Веніяміна та Юди. Давид вийшов до них і звернувся до них з такими словами: «Якщо ви прийшли до мене з мирними намірами, аби мені допомагати, то я всім своїм серцем буду з вами. Але якщо для того, щоб мене підступно зрадити і видати моїм ворогам, хоча мої руки чисті від усякого обману і підступу, то нехай Бог наших батьків це бачить і розсудить». Тоді дух огорнув Амасая, який стояв на чолі 30, і він промовив: «Твоїми, Давиде, ми з тобою, сину Єсея, мир тобі, мир, мир тобі і мир нехай буде з твоїми побратимами, адже тобі допомагає сам твій Бог». І Давид прийняв їх, призначивши командирами загонів.
До Давида приєднались і декотрі з племені Манасії, ще тоді, коли він погодився йти на війну з филистимцями проти Саула. Але Давид тоді не став їм у пригоді, оскільки филистимські князі, порадившись між собою, відіслали його, сказавши: ціною наших голів він повернеться до свого володаря Саула. Отже, коли він повертався назад у Ціклаг, до нього від Манасії приєднались Адна, Йозават, Єдіяїл, Михаїл, другий Йозават, Елігу та Цілетай. Вони були командирами над тисячами Манасії. Вони допомогли Давидові в боротьбі з загонами злочинців, оскільки всі були хоробрими воїнами, а потім стали командирами військових підрозділів. Адже щодня все більше людей приєднувались до Давида, щоб йому допомагати, доки його військо не стало великим, як Божий табір. А ось число воєначальників, які прибули до Давида в Хеврон, аби перекласти на нього царське достоїнство Саула у відповідності з Господнім словом. Від нащадків племені Юди, озброєних щитами і списами, прибуло 6800 воїнів, спроможних воювати. Від нащадків племені Симеона хоробрих воїнів, здатних провадити битви, було 7100, від нащадків Левія – 4600. Навіть сам Єгояда, глава нащадків Аарона, очолив 3700 воїнів. Так само й хоробрий юнак Садок зі своєю родиною, що налічувала 22 воєначальника. Із синів Веніяміна, одноплемінників Саула, 3000, з яких до цього більша частина залишалась вірною родині Саула. Із синів Єфрема 20 800 хоробрих воїнів, славних мужів у своїх батьківських родинах. З половини племені Манасії 18 тисяч, з яких кожен був названий по імені, аби бути присутніми на сходженні Давида на царський престол. Від синів Іссахара, котрі мали розуміння часу і знали, що і коли слід чинити Ізраїлю, було 200 воєначальників зі своїми одноплемінниками, які беззаперечно виконували їхні накази. Із Завулонових синів, здатних до бою, які вміли володіти всякою зброєю, 50 тисяч одностайно вишикувались у бойові лави. Від Нефталима 1000 воєначальників, а з ними воїнів, озброєних щитами та списами, 37 тисяч. Від Данових нащадків 28 600 воїнів, готових воювати. Від Асира 40 тисяч воїнів, вишикуваних у бойові лави, готових поповнити військо.
А з іншого східного боку Йордану від племен Рувима, Гада та від половини племені Манасії в повному бойовому спорядженні прибуло 120 тисяч чоловіків. Усі ці військові мужі строєвими колонами прибули в Хеврон з повною рішучістю й щирими намірами серця оголосити Давида царем над усім Ізраїлем. З ними була одностайна в твердому намірі настановити Давида царем і решта всього Ізраїлю. Вони перебували там з Давидом 3 дні, їли і пили, оскільки їхні брати достатньо усього наготували. Так само і сусідні мешканці з племен Іссахара, Завулона і Нефталима постачали їм велику кількість поживи на ослах, верблюдах, мулах та волах, зокрема борошно, плитки пресованих фіг, родзинок, а також вино, олію, телят і овець, адже це була велика радість в усьому Ізраїлі.